Василь Семененко, вклонися їй. Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомлена з роботи, і, може, сонний очі замикав. А вдома новий клопіт і турботи. І довга низка непочатих справ, і ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола і, затаївши біль в душі і муку, і з батьком річ проникливу вела. Вона писала добре нам живеться, ти ж про одне, про перемогу дбай. Уже синок наш бігає і сміється. Скоріше окупантів добивай. Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робить могла, вона усім нам щедро уділила, і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, її мозолі, зморшки, все шануй, вклонися їй. Скажи привітне слово, і руки працьовиті поцілуй. Навчись її всім серцем поважати і берегти від злоби і на рух, невтомна жінка, трудівниця, мати. Вона твій перший і надійний друг. Їй по плечу здається, світ підняти, їй справи по плечу. Великі і малі, бо це ж вона, вона народу мати, а значить, мати правди на землі.